Як ти зустрів 24 лютого з точки зору бізнесу? Який був ваш об'єм продажів за 2021 рік? Скільки ви будували, який об'єм компанії, який розмір компанії?
21 рік об'єм продаж 220 тисяч квадратних метрів.
220 тисяч квадратних метрів за один рік.
Так. Так.
Це в грошах скільки приблизно?
Ну, давай будемо говорити десь 230-240 мільйонів доларів.
240 мільйонів доларів.
Так.
Тобто ти продавав на 20 мільйонів доларів в місяць.
Укладав контрактів. Ну, то це ж не значить, що тобі всі 100% гроші принесли.
Звичайно. Ну, контрактів підписував на 20 мільйонів доларів в місяць в 2021 році.
Так. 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 Так.
Ну, це величезний бізнес. А скільки людей працювало в офісі, на будівництві? Ну, тобто там скільки...
Офіс 450 людей. Офіс в рік мені коштував майже 10 мільйонів доларів.
Ого.